Щорічно 4 червня у світі відзначають Міжнародний день дітей, безвинних жертв воєнних конфліктів. У Чернівцях вшанували пам'ять про дітей, які загинули внаслідок російської агресії. За офіційними даними Офісу Генерального прокурора, 551 дитина загинула від рук окупантів з початку повномасштабного вторгнення. Ще 1368 отримали поранення. 4 червня на Центральній площі відбулась акція вшанування «Голоси дітей». Небайдужі містяни принесли м'які іграшки, які передадуть малечі з постраждалих від воєнних дій областей.
Сьогодні, 4 червня, день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України. На центральній площі у Чернівцях відбулася акція «Голоси дітей». Всі бажаючі мали змогу до кожного портрету дитини принести свічку та м'яку іграшку, щоб вшанувати пам'ять.
За роки війни у нас саме загинуло більше 500 дітей. І дуже багато поранених, і які постраждали внаслідок воєнних дій. Ми разом з благодійним фондом попросили у них виставку. Ця виставка в минулому році вона була виставлена у нас Миколайчука. В цьому році ми також попросили, плюс ще є, на жаль, нові дітки, які загинули в цьому році. Але це частинка тих, скажімо так, батьки, яких надали згоду на публікацію даних фото.
До портретів загиблих маленьких українців поклали лампадки й м'які іграшки.
Ми повинні пам'ятати про це і повинні доносити до кожної людини, щоб ніхто не лишався байдужий. Тому я тут, щоб вшанувати цих діток, тому що я на свої очі бачила цей біль. І бачу, що кожен день продовжується це. Хочеться донести, щоб все ж таки країна-агресор нас почула і все ж таки схаменулася.
Це маленькі янголята, ці діти взагалі повинні були жити, і їхнє життя повинно було продовжуватись. Вони не повинні були загинути через наших сусідів. Тому це такий дуже сумний день.
З 2014 року по червень 2021 року в Україні через збройну агресію загинули 240 дітей. А з початку повномасштабного вторгнення Офісом Генпрокурора зафіксовано 1368 випадків поранення та 551 факт загибелі дітей. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C4.